А от Україна та Польща знову об'єднались. Цього разу під час спільного форуму. У Львові журналісти двох країн обговорили перспективи співпраці мас-медіа Карпатського єврорегіону. На спільну зустріч з'їхалось більше 120 представників засобів масової інформації. Останні підписали угоду про створення Ради карпатських мас-медіа.
Пошук джерел інформації, об'єктивність та власні проекти. Журналісти форуму обговорили перспективи співпраці двох країн. Не оминули увагою і розвитку української та польської частин Карпатського єврорегіону. Адже на сьогодні в Україні спільних медійних проектів обмаль, а підписання угоди таку ситуацію може докорінно змінити.
Ми сподіваємося на вашу ініціативу, тому що створити раду, створити якісь передбачення, як це має задіяти, не задіє тільки від керівництва, яке буде керівництвом тої ради, особи, які підписали. Важливо є те, щоб самі журналісти були зацікавлені.
Надію на угоду мають і журналісти. Кажуть, головне, аби вона запрацювала.
Wielu Polaków przyjeżdża, wielu Polaków odwiedza, a tym samym w jakiś tam sposób zostawia finanse, prawda, które przyczyniają się do rozwoju tego regionu.
Ми маємо велику надію, що створення цієї ради буде великим досвідом для спілок журналістів. Сподіваюсь, угода не стане просто папірцем, а ця структура буде ефективно діяти, почнуться нові проекти.
Асоціація «Карпатський регіон Польща» була створена ще у 2000 році. Організація представляє польську сторону та об'єднує органи місцевого самоврядування з двох воєводств. А на українській стороні така асоціація з'явилася у 2007 році. До неї увійшло одразу 4 області Західної України. Юлія Манько, новини.